Доброго ранку всім. На кінець-то ми можемо споглядати отакий невеличкий сніговий покрив, який випав завчора. І це дає зрозуміти, що снігу стало трошки більше. І, що характерно, що на кінець-то воно прикрасило в свої типові тони Буковель, тому що от до такої картинки переважно усі звикли. Оце вже дійсно щось хоча б трошки подібно на Буковель. Це виглядає дуже красиво, казково. І зараз основна задача в Буковеля не втратити цей момент, тому що по прогнозу пишуть, що така погода буде тривати, напевно, десь тиждень, а потім знову потепління. Тобто зараз, в дану секунду, є, напевно, градус тепла, але все одно дуже красиво і ще нічого не топиться. Там далі будемо вдень бачити. Сподіваюся, що вдень ще щось для вас запишу. А так, поки що піду і око радіє, тому що це просто неймовірно. Хоча, так як я вже і казав, що снігу випало, напевно, сантиметрів 10-15, не більше. Для засніження решти трас треба трошки ще постаратися. Тому подивимося. Поки ота хмара не затягне оцей краєвид, то я його для вас зніму. Думав попробувати пізніше сходити сьогодні на Хом'як, але кажу, от ця от хмара, вона все затягує, тому ще не знаю, напевно не вийде, але буду тримати в курсі. 12 година. Ми пішли, щоб зловити оцю казку. А дехто навіть і побіг. Тому що от в цьому всьому думаємо зробити якісь фотографії.
Отак. Мене, до речі, питали, як вийти на ту місцинку, то от від готелю Continental напроти нього є отака ґрунтова дорога вверх. Ви нею піднімаєтеся, підходите до вказівника Шале Ардіна і біля нього повертаєте наліво і йдете цією дорожкою туди. А там доходите до брами. І від неї от вже туди піднімаєтеся нагору. І там, дійшовши до цієї брами, ви зможете починати підніматися туди нагору. Тут такі орієнтир, гарні будиночки, вони тільки зараз будуються. Але тут ця брама переважно є закрита, але ви можете її собі відкрити, бо там вже поставили нову. І ви доходите до такого тину. І попри нього починаєте підйом вверх. От, вихід на гору. Маршрутів є два. Один — це навправці просто вверх, або ось так, такою стежечкою вздовж паркана і так от довкола. Я ще не знаю, як будемо ми зараз йти, але якщо що, то бачите, за ніч випало, не знаю, ну, кажу, сантиметрів 5. І вже потрошки сходить. І отам, там, де оце деревце, це одне із найкрасивіших фотографічних місць, яке є в Буковелі. Ми туди і йдемо. Добре, що я таки не пішов на Хом'як, а такий сьогодні більш відпочинковий день, тому що Хом'як як зранку був весь в хмарах, так і тепер. Там зараз дуже-дуже красиво, але тим не менше не наверху. І звідси все видно набагато краще. Така гора. І ми йдемо туди, до того одинокого дерева.
По чуть-чуть. Далі, піднявшись до такого роздоріжжя від парканів, пропоную вам зразу отут перейти на іншу сторону, тому що всі самі найкращі фотографії до обіду саме з цієї сторони, тому що сонце падає в ту сторону. Так що тут ви переходите і піднімаєтеся вверх до дерева. Навіть при тому, що я не захоплююсь фотографією, це таке, знаєте, в мене фотографії мільйони, і я на них дивлюся рівно в той момент, коли я їх роблю. Але думаю, що тут сьогодні вийдуть якісь такі дійсно дуже класні екстра, тому що ця така кінематографічна, туди хмара, там пусто. От видно Петрос, просто неймовірно красивий. Там Говерла трошки видно. Супер. І деревце. Клас. Неймовірно гарно. Так, я не знаю, як у мене вийшло зробити, щоб воно знімало без оцих променів засвіту від цього, але якщо ви знаєте, то ви напишіть в коментарях. А так, ну, дуже красиво. От. Зараз будемо тут робити якісь фотографії. Якийсь такий у нас фотосет. Це просто мега локація для фотографій в етностилі. Такі сушарки для сіна, паркани, дерева, гори. Просто клас. Реально краса неймовірна.
На всі 360 градусів. І от звідти ви піднімаєтеся до цього будиночка. І отут ось так є така якби стежечка. Ви тако просто прямо, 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 прямо. І тою дорогою виходите туди наверх, аж на вершину першого і другого підйомника. Но ми туди сьогодні не підемо, тому що там зараз ми точно знаємо, що буде одне місце, де буде велике-велике болото. Але от тут люди ходять. І ще це дуже класне місце, щоб літом засісти собі на легенькі шашлички, сосисочки, щось такого. Там є декілька таких імпровізованих місць під багаття. І також, так як ліс, то і дров тут є немало. Але ще раз я от дивлюся туди і думаю, як же ж гарно зараз на Петросі і на Говерлі. Просто казково. Це вид звідти, напевно, на мільйон доларів. Як бачите, не ми одні облюбували це місце і сюди вже багато хто ходить. Там під деревом фотосет. Бо дійсно місцинка казкова. Ми вже спускаємося вниз і йдемо в сторону Буковелю, тому тут запишу фінальне слово. Як завжди, на початку я забув сказати, що ви ставте лайки, підписуйтесь. Но дуже сподіваюся, що ви поставите лайки і підпишетесь зараз. Тому що далі в мене перегляди падають, хоча коментарі тільки ростуть. Тому не знаю, що відбувається. На Буковелі поки що нічого не відомо, що буде далі по відкриттю трас, тому що, думаю, вони почекають, чи буде такий сніг продовжуватися день-другий. Бо от навіть зараз вже той, що випав, от там видно, що вже він почав сходити по чуть-чуть. І по трасах також ще невідомо, але буду чекати, що скажуть далі. Тому таке. Я вам обіцяю, що дуже скоро у нас в країні все буде добре. Ви по можливості донатьте на ЗСУ або підтримуйте ті фонди, які ви знаєте. І Все буде, кажу, добре. Тому дякую всім за перегляд і слава Україні! Так, чуть не забув фінальну історію, тому ті, хто дочекалися, то я вам її і розкажу, тому я так трошки вернувся. Тому що на дорозі то знімати не дуже приємно, а тут в лісочку таки файно. Тому історія буде така. Вона мені подобається така. Ну, ви зараз почуєте і самі зробите висновок, що і як. Значить, прийшли раз в готель представники Нового театру з міста Івано-Франківськ і кажуть, у нас є така річ, що ми знімаємо там кіно і нам треба локації, бо ми на Буковелі вже трошки познімали і в нас бракує ще там одна-дві локації, чи можна ми знімемо у вас, а ми зато вам будемо пробувати ж якось допомогти якимось бартером, тому що гроші на кіно вже закінчились. От. Я з паном Тарасом, Тарас, привіт, якщо дивишся, поспілкувався і кажу, давайте ми щось придумаємо. Так як то літо було, давайте ми зробимо, що ви десь нам для наших гостей зробите якусь виставу, а ми щось попробуємо придумати по оренді приміщень. Ну, так ми і домовилися. Ми домовилися. Вони познімали. Я, до речі, фільму ще не бачив, тому що не бачив, чи він є в ротації, бо самі розумієте, там війна як-не-як не дуже до фільмів, але сама суть, що потім ми такі так зібрали ті дні, коли у нас десь було трошки більше сімей. І я питаюся, кажу, нам треба якусь таку виставу, щоб всім сподобалось, якусь саму вашу найкращу. Вони є. Є у нас така вистава, ще, каже, всі мега задоволені. І я там кажу, коли там спілкувалися з генеральним, з іншими, що, типу, от буде супер вистава, сімейна, класна, все. Така, що всім сподобається, мега успіх. І вони кажуть, вистава називається «Собака». Ну добре.
Була ще танцювальна, здається, апельсиновий рай, але ми такі подумали, ну, танцювальна це вже прям дуже дитяча, напевно. А орієнтувалися суто по назвах, тому що я не сильний театрал, і решта людей, напевно, також. І такі, ну, собака та й собака. Ми беремо, запускаємо, приходять люди. Прийшло, напевно, чуть-чуть менше, чим ми очікували, і ми такі, так, можна ще трошки і персоналу запустити, нехай вони подивляться, в них теж є цікавість до того, і зібрали зал. Театр приїхав і показує виставу. А собака — це є вистава про те, як хазяїн поводиться в сучасних реаліях того, як там десь треба їхати, ще щось таке, а собака булька. І собака дуже красива, мила і не розуміє все, що відбувається, як насправді при тому всьому, що їй ніхто зла і не хоче, але світ доволі жорстокий. Не буду розказувати, тому що можу вам навіть сказати, що якщо ви будете у Франківську і будете бачити, що новий театр показує виставу «Собака», то сходіть, воно того явно вартує. І в нас вистава закінчується, весь зал реве. Просто сльози. Сльози, при тому, що це не є хатіко, це проста українська хороша вистава. Така з живими образами. Весь зал реве. Просто всі плачуть. У мене підходить генеральний і каже, що це було? Я такий кажу, ну вам же ж сподобалося. Кажуть, ну сподобалося, то сподобалося, але давай більше без таких вистав, тому що другої такої ми з сім'ями, з дітьми явно не потягнемо. Тому що для батьків це було дуже складно, а для дітей ще, ще важче. Тому ось так. Така була історія театральна у нас. Тому ще раз дякую всім, хто дивився, слухав. Лайки, підписки. І давайте бути просто добріші до наших улюбленців.